Так, зал є.
Бросовский, оригинал.
Молоді хлопці. Неприступні.
Чи я з портежем.
Почему через Разное.
Ну, а что вы думаете, на такие, на такие злачные места э, возьмут таких, как правдолюбов каких-нибудь?
Да, конечно. Все бывает. Все бывает, почему нет? Заходи.
Доброго дня.
Добрий день. До побачення.
Ви, зні- ви здійснюєте відеозйомку?
Так.
А, да, да.
А чого не попереджаєте про це завчасно?
А ми виконуємо свої службові обов'язки, точно так же, як і ви, державний службовець.
Да.
Відкриті.
Я, з- я зрозумів. Я вас зрозумів, але є кодекс, Кодекс України про адміністративні правопорушення, е, в якому сказано, що якщо ви здійснюєте аудіо-відеофіксацію, про це треба попередньо к- говорити.
А, це на реєстрацію.
Ну, ви ж бачили, я відкрила камеру перед вашими
Повинні говорити.
Але, але мене ви не попередили.
скляними дверми. Навіть, навіть в, в цьому.
На майбутнє, на майбутнє. Будь ласка, робіть так, як передбачено законодавством, якщо ви здійснюєте.
Ми знаходимося в державній установі, і це доступ до публічної, публічна інформація має бути доступна для кожного громадян.
Да. Да, да. Але, але якщо ви здійснюєте ау- відео-аудіофіксацію, треба про це попереджати.
Ми гаємо час.
Це передбачено законодавством. Я вас просто інформую. Так, ви отримаєте готовий документ.
Так, так.
Так? М, Воскресенський.
Напевно, там, у цьому. Присаджуйтесь, добрий день. Витягнув? Давайте подивимося на ділянку. Один? Це у вас просто свідоцтво про реєстрацію спадкової справи. Добре. Зараз подивимося. У вас там внесення змін чи реєстрація? У вас, у вас я запитую.
А, зміни.
Це що це таке? Це внесення змін.
Що там?
Питання?
Да, кооператив Воскресенський.
Навіть ще барвінок.
Присядьте, не сідьте, є стільці.